Виконуємо дефектацію заточного верстата. Значить, в нас є розібраний уже непрацюючий заточний верстат марки ЭНЕЙ з параметрами. Тут бірочку бачимо, пише електроточилка Е Т п'ять У один чотири напругою двісті двадцять вольт, змінного струму частотою п'ятдесят герц, потужність двісті десять ватт, тисяча чотириста обертів на хвилину. Після розбирання, після розбирання цього двигуна, який складається з станини і двох кришок, які одночасно виконують і підшипник, роль підшипникових щитів, в яких відповідно тримається наш ротор. Вдалося встановити наступне. Ось ми вийняли статор і виявили, що е, в ньому ззовні обмотки ніби виглядають цілим, а зсередини обмотки чорні. Тобто одночасно є вже згорівша обмотка і пускова, і робоча. Маємо три виводи, це два С три, тут кембрик без маркування, спільний вивід для двох обмоток. Чому згорів статор? Значить, ми вийняли звідси кнопки і встановили, що стопова кнопка виломана. Ось він такий вигляд має, а при натисканні пускової кнопки виводи постійно замкнені, приварилися, центральний вивод не відходить. Ймовірно те, що і пускова, і робоча обмотки працювали одночасно, напруга подавалася і відповідно статор не витримав і обмотки згоріли. Міжрядкове замикання. Значить, це встановили ми електричні неполадки. Механічні. Був перед цим великий гул цього заточного станка. Причиною якого є, дивимось, шат одного підшипника і шат другого. Зрозуміло, підшипники треба знімати з вала ротора, ставити нові, е, замінити даний кнопочний пост на новий. Перевіримо, як він працює.
Відходять, натискаємо, середній вивод відходить. На, значить, він по кріпленню підходить на старий вимикач. Перемотуємо статор і проводимо збирання в зворотній послідовності. В цьому і заключається капітальний ремонт даного заточного верстата.
Визначаємо в статорі місця, де можна за один раз прорізати і пускову, і робочу обмотки за допомогою болгарки або ножовки. При цьому слідкуємо, щоб під час прорізу ми не пошкодили осердя статора, його ізоляцію, і щоб не лишалося ні задирів, ніяких заусениць. Акуратно вилучаємо всі залишки старої обмотки і паперу, який є між корпусом і обмоткою. Для того, щоб зняти підшипники з ротора, використовуємо автомобільний зйомник. Акуратно затискаємо в лещатах наш вал ротора через алюмінієві губки, щоб не пошкодити вал, і знімаємо нижній і верхній підшипники. Для цього слід акуратно користуватися зйомником. Знявши ці підшипники, визначаємо ступінь пошкодження і роботу.
Ось такий вигляд має відремонтований наш заточний верстат після заміни обмотки статора, заміни підшипників і заміни вимикача. Перевіримо його в роботі. І вмикаємо. Обертається півтори тисячі обертів. Вимикаємо. Ось виконані наші ремонтні роботи. Заточний верстат готовий до використання.